Сьогодні у нас дуже цікава тема про важливість довіри та комунікації з батьками. Як діяти за своїми інтересами так, щоб при цьому батьки зберігали спокій, повну довіру до вас і все обходилось без скандалів. Часто діти хочуть десь піти прогулятися, піти до друзів на вечірку, залишитись там з ночівлею, подруга до подруги, друг хоче посидіти з друзями і стикається з тим, що батьки категорично проти. В мене таке було дуже багато разів. І це закінчилось тим, що або я плакав, ми сварилися з батьками, не було жодного розуміння, ніякої підтримки. В чому заключалася сама головна проблема? Коли кажеш батькам, що я йду до друга з ночівлею, в їхніх головах вже відразу картина, де багато незнайомих людей, максимально всі негативні шкідливі звички, що там небезпечно, що твоя дитина туди не може піти. Але як зробити так, щоб все було добре? Якщо я знаю, що я туди піду і там все буде класно, там мій найкращий друг, ми спокійно собі просто посидимо, поспілкуємось, пограємо якусь гру настольну. Цей вечір буде адекватний, адекватний для спілкування, для комунікації. Це буде просто приємно проведений час, і там нічого не буде небезпечного. Що ж робити в таких випадках, щоб батьки були спокійні? Насправді батьки дуже рідко забороняють щось просто так. Головна причина їхнього супротиву – це хвилювання та турбота за вас, за вашу безпеку. Спробуйте підійти до цього трішки по-іншому. Якщо ви хочете кудись піти, і це абсолютно нормально, знайдіть час, аби сісти та спокійно поговорити з батьками. Ви думаєте, що вони не вміють спілкуватися, чи вони не хочуть вислухати вас? Звісно, що вони хочуть, просто ми до цього якось не звикли. Спілкування і комунікація – це номер один, те, що потрібно. Це ключ до всіх розв'язувань. Просто розкажіть, куди ви збираєтесь, хто там буде, чому ця зустріч для вас важлива. Розкажіть про те, що там буде безпечно, ви будете не голодні, в теплі. Така відверта розмова дає батькам зрозуміти, що ви вже зрілі, відповідальні, і в них стає більше впевненості у вас. Також моя мама просила номера телефонів друзів, куди я збирався, і я абсолютно спокійно на це реагував. Я подумав, ну окей, буду я колись батьком. Чи буде мені спокійніше, що я буду знати, куди моя дитина йде, в мене є контакти його друга, подруги, і в разі чого я можу зателефонувати, і щоб не було зайвих хвилювань або якихось непорозумінь. Пам'ятайте, що батьки не відпускають вас не тому, що не вірять у вас чи хочуть обмежити, а тому, що вони переживають за вашу безпеку та благополуччя. Їм потрібно знати, що все буде гаразд, щоб почувати себе спокійніше. Навчіться доносити свої бажання правильно, бути відкритими і пояснювати свої дії. Це не тільки допоможе отримати вам більше свободи, але й зробить тісний зв'язок з батьками. Коли вони бачать, що ви готові з ними ділитися своїми планами, своїми думками, вони більше впевнені у вас і вони готові вас слухати і підтримувати будь-які ваші рішення. Вони бачать, що ви відповідально підходите до ситуації і з легкістю підтримують вас і відпустять туди, куди ви захочете. Пам'ятайте, довіра будується поступово. Кожна чесна розмова – це ще один крок, щоб батьки більше довіряли вам і розуміли усі ваші потреби. Сподіваюсь, це відео було дуже корисним для вас. Поділіться з тим, кому це необхідно. Ваша підтримка, лайк та підписка Надихає мене створювати подібний контент. Давайте вчитися спілкуватись правильно.